Як зрозуміти, працює реклама чи ні? Тільки великі та впізнавані бренди можуть дозволити собі іміджеву рекламу, бо вони не продають продукт, вони продають бренд. Їх мета – нагадати про себе своєму споживачу, якомога довше залишатися в його полі зору. Усім решта потрібна реклама, яка має спонукати клієнта до покупки, замовлення, комунікації або контакту з брендом. Усі інші цілі – це злиття маркетингового бюджету. Працююча реклама має генерувати вашому бізнесу цільові запити. Головне тут цільові. Якщо до вас будуть звертатися усі, хто хоче, то ваш відділ продажу згорить за два-три дні, а відділ маркетингу буде рапортувати про те, що вони завалили відділ продажу лідами. В зверненнях в компанію кількість не головне, головне якість. В нашій компанії за рахунок постійного вдосконалення роботи з пошуковими запитами ми досягнули рівня дев'яносто дев'ять відсотків цільових запитів. Тож це можливо. Працююча реклама має генерувати вам цільові запити, і це єдиний показник її ефективності. Ви діючий підприємець, і ви відчуваєте, що ваш бізнес може працювати краще. Тоді вам буде легко масштабуватися завдяки структурованій системі маркетингу. За посиланням в шапці профілю реєструйтеся на безкоштовну діагностику, на якій я розберу маркетинг вашого бізнесу, і ми побудуємо стратегію вашого масштабування.